Добратися до грибка кондиціонера. Він отут. І подивитися знизу під обшивкою, чи нема води. Зараз можна вже відігнути королін. В салоні вода. Все вологе. Можна зняти ще одну трубку. Всередині вода стоїть в трубці. Мокре. Це також все мокре. Звідки стече. Поролін весь мокрий. Все повністю мокре. Витягнув поролон. Він весь мокрий. Руки видно, як мокрі. Дно мокре. Нема такого, щоб вода стояла, як калабаня. Але все вогке. Десь тече. Витягнув карманчик. Тільки на защолках. Є легенька вологість. Все мокре. Все треба сушити. Було б добре цей весь поролон витягнути і все просушити. Потоп від кондиціонера. Вода вже набралася, пішла через фільтр салонний. І тут, якщо зараз притисну грибок, потече вода. О, пішла калабаня. Витікає вода. 2 роки як чистив грибок кондиціонера. Треба як мінімум раз в рік.
Витягую його зараз і чищу. Пам'ятається, він тяжко витягувався. Але якщо вже коли зробив, то думаю, другий раз справлюся. Викруткою зняв край грибка з болта, це укріплення. І зараз лишається тільки його вирвати. Він там знизу заходить в паз. Витягнутися він має легше. Тяжче буде його надіти. З грибком знов та сама історія. Попало листя, його забило, а відкрити немає сили. Оцей клапан я тепер повністю зніму, лишу без нього. Почистив цей грибок. Клапан йому повністю відірвав, з нього толку ніякого, тільки затримує листя і не дає стьоку води. Пам'ятається, він тяжко надівався. Зараз його оброблю силіконом. Отак заведу його в той паз і потім викруткою його опущу вниз. Він має оцей паз сісти в метал. Отак. А потім надівається вже на болт, який його тримає, щоб він не крутився. Після обробки силіконом грибок зразу заскочив. 5 хвилин не погрався з ним. Легко став. А це все діло не збираю. Поїжджу поки що з пару днів, хай висохне. Все мокре. Але мокре до середини. Тут іде ребро, де закінчується поличка приблизно. Далі вже сухо. Тобто тільки оцей елемент, виходить, оцей елемент мокрий. Вода стоїть на металі, але ржавчини нема на самому металі. Все, буде сохнути. Тиждень їздив, машина сохнула. Взяв силікагель, там де мокро понакидав, з котячих туалетів забрав. Машина просохла. Перевірю, чи не тече по новому з кондиціонера. За тиждень нової води нема ніякої.
Ставлю зараз назад безшумку і все збираю. При зборці бардачка вже не знімав. Зняв тільки воздуховод боковий і запхав передній поролон. Ставлю зараз на місце воздуховод, коврик, кишеньку і боковий пластик. Що можу порекомендувати по обслуговуванню кондиціонера? Навіть поки ще все не розбирати, можна сюди залізти, зняти оцей захист боковий, просто притиснути обшивку і поролон і натиснути на цей грибок. Його там видно. Вон. І якщо звідти буде йти вода, кондиціонер точно треба чистити. Без самого розбору. Просто можна притиснути грибок і подивитися, чи він там з нього не тече вода, чи не витікає. Запхали руку, притиснули, і там буде видно, чи тече з нього вода.